Володимир Розвадовський – випускник Хімчинського навчального закладу. Він був старанним учнем, любив порядок, дисципліну, мав неабияку жагу до справедливості. Його класний керівник Ольга Матійчук пригадує, він завжди мріяв стати правоохоронцем та захисником.
Коли треба посміхнутися, завжди був усміхнений, реагував і на зауваження, і на похвалу, і на якісь недоліки, як було. Але реагував не зі злістю, він її не мав.
Наполегливий, сумлінний поліцейський, він став одним із кращих співробітників. Таким його пригадують колеги.
Для нас Володя запам'ятався досить таки досвідченим працівником, відданим, самовідданим службі, який не рахувався з власним часом. десятого червня нам повідомили, що Володимир загинув внаслідок осколкового поранення. Для нас це був шок.
Директорка Хімчинського ліцею Валентина Розвадовська каже, анотаційна дошка нагадуватиме учням ліцею про поліцейського, який пожертвував усім заради вільного життя майбутніх поколінь.
Те, що він добровольцем пішов теж служити на схід, нас також це не здивувало, оскільки він хлопець відважний, він був саме таким стійким, бойовим, і це завжди його відрізняло, ну, з-поміж інших дітей.
Окрім відкриття пам'ятного знаку, у ліцеї відбулися тематичні уроки пам'яті про Володимира Розвадовського. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.